Сьогодні війна мала скінчитися, ви в курсі? Саме сьогодні, шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Ні, це не я кажу. Це сказав той, який у нас за замовчуванням ніколи не бреше і до якого довіра досі шістдесят відсотків у населення. Слухаємо.
План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків. Пункт перший. Геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий. Пункти розраховані по часу дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
От чоловік звуками через рот, під оглушливі аплодисменти, піднімання, вставання, піднімання, вставання оцього монозброду, який там, мабуть, змагається, хто більше відіб'є долоні, вітаючи свого цього Зегевару. Так от, от він озвучив, що якщо почати втілювати черговий там якийсь план, потужний план перемоги з таємних пунктів, з явних пунктів, то, можливо, війну можливо буде закінчити за рік. Це сьогодні, це шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Добре, не загалом війну, хоч якісь проміжні є звіти перед суспільством, хоч якась відповідальність проміжна. Хто сьогодні вмикав єдині новини, що там у нас, як правило, транслює на суспільство переможні реляції? Там уже звучать якісь от пункти звіту перед суспільством за те, що почули рік тому, чи загалом немає? Ні за те, що наговорив, ні за те, що накоїв в цій країні, жодної відповідальності ніхто не запитає. От класно чувак влаштувався, знаєте, от він любить цей вайб, вайб свята, от дефіле по червоних доріжках, оце викупцювання у аплодисментах, покатушечки влаштовує за гроші платників податків, тобто і за мої гроші, по всьому світу, команду свою провітрює також, щоб не ображалася, так? Якісь там представляє плани перемоги потужні, якісь там саміту, саміти миру, якісь там безпекові угоди. А коли вони звідси в'йо, то давно вже помічено, що з особливою жорстокістю обстрілюється цивільне населення. І, власне, все. На виході нуль, відповідальності нуль. А що ми плануємо якось отримати реально в кінці війни? А я вам скажу. Я вам нічого не должен, ребята. Якось так.